Вітаю! Давайте поговоримо про квадратні рівняння. Квадратні рівняння – це які рівняння? Це рівняння, які можна записати ось так. Ax в квадраті плюс bx плюс c. Тобто у нас є х в квадраті. Ми говоримо, що а не дорівнює нулю. Чому ми це говоримо? Тому що ми кажемо, що має бути х в квадраті. Тобто, коли в нас є ось такі три елементи. Коли в нас є ось такі три елементи, ми кажемо, що це повні квадратні рівняння. Тобто ось повне квадратне рівняння і ось повне квадратне рівняння. А коли в нас немає якогось елементу, то це є неповне квадратне рівняння. Ось неповне квадратне рівняння, в нас b дорівнює нулю, бачите, немає елемента з х. А тут у нас немає вільного елемента, тут c дорівнює нулю. Тут у нас також немає b елемента, тут b дорівнює нулю. Тобто в першому рядочку у нас неповні квадратні рівняння. Неповні квадратні рівняння, вони розв'язуються своїми методами, будемо казати, такими алгебраїчними, які ми вже знаємо. А ось повні квадратні рівняння, вони будуть розв'язуватись інакше. Давайте спочатку подивимось на перший рядочок і розберемося з неповними квадратними рівняннями. Дивіться, 5х квадрат дорівнює мінус 20. Що ми можемо зробити? Ми можемо винести, наприклад, п'ятірочку за дужки. Виносимо. В дужках у нас залишається х в квадраті відняти 4 дорівнює 0. Що ми далі можемо зробити? Х в квадраті відняти 4 розкласти на множники. Тобто 5, а в дужках х мінус 2 помножить на х плюс 2, і це дорівнює 0. Тепер дивіться, добуток дорівнює 0, коли хоч би один з елементів дорівнює 0. П'ятірка 0 не дорівнює. Ну, це логічно, це зрозуміло. Тому ми кажемо, що оце може дорівнювати 0, тобто х мінус 2 дорівнює 0, або х плюс 2 дорівнює 0. Відповідно, я кажу, що х дорівнює 2 або х дорівнює мінус 2. І в нас зараз з вами х дорівнює мінус 2 тут, так? І в нас з вами є два корені. Зрозуміли, так? Ось цей шлях розв'язання. Тепер давайте подивимося сюди. Тут, коли в нас немає вільного елементу, немає c, треба також щось винести за дужки, винесемо за дужки х. До речі, ось там не завжди є що винести за дужки, там треба розкладати обов'язково на множники. А ось тут ми можемо винести за дужки х і буде х плюс 12 дорівнює 0. І далі ситуація та сама, що х дорівнює 0 або х плюс 12 дорівнює 0. Дивіться, або я записую або ось так, або у вигляді сукупності. Це одне й те саме, не системи, тут хвостика немає, це сукупність. Або ми можемо записати саме так. Ну і далі ми розуміємо, що х дорівнює 0 або х дорівнює мінус 12, і це в нас два розв'язки. Тепер давайте подивимося ось сюди.
Х квадрат плюс 25 на множники можете розкласти? Не можете. А якщо ми скажемо, що х квадрат дорівнює мінус 25, які ви висновки зробите? Що квадрат числа не може бути від'ємним. Тому в даній ситуації у вас немає розв'язків, ви кажете, що х немає таких х, рівняння розв'язків немає. Ну і тепер ми переходимо до ось цих повних квадратних рівнянь і розв'язувати ми їх будемо за допомогою дискримінанту. Що таке дискримінант? Дискримінант – це ось такий вираз, такий многочлен, який ми шукаємо ось так. Дивіться. B в квадраті мінус 4ac. B – це те, що в нас перед х, а – це ось це те, що перед х в квадраті, а c – це ось цей вільний елемент. Далі в нас можуть бути три ситуації, три різні ситуації. Дискримінант може бути додатній, тоді ви з нього добудете корінь і у вас буде два розв'язки. Дискримінант може дорівнювати нулю, тоді у вас буде один єдиний розв'язок. Ну і дискримінант буде, якщо від'ємний, тоді розв'язків не буде, бо ви не зможете добути корінь з від'ємного числа. Ну ось, а як же знайти оці x1 і x2? Далі ми їх шукаємо ось за цими формулами. X1 це буде мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а, і x2 це мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Бачите, різниця тільки ось в цьому знакі. Помітили. А якщо ми кажемо, що дискримінант дорівнює нулю, то що нам робити? Ну, я думаю, що ви розумієте, що якщо дискримінант дорівнює нулю, його ось тут не буде. Тому х буде дорівнювати мінус b поділити на 2а. Це в тому випадку, коли дискримінант дорівнює нулю. Коли дискримінант дорівнює нулю. Ну що ж, давайте ось це, що я розказала, спробуємо застосувати на двох наступних прикладах. Я витру цей шматочок дошки, щоб він мені не заважав. Я формули на пам'ять знаю, думаю, що і ви їх вже тепер знаєте, і будемо розв'язувати. Дивіться, що я можу сказати. Для тих, кому це складно, запишіть спочатку, що А дорівнює одиниці, А – це те, що множиться х квадрат, Б дорівнює мінус 14, да? І С дорівнює 40. А тепер ми шукаємо дискримінант. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус 4ac. Якщо ви не запам'ятали, чому дорівнює дискримінант, раджу кожен раз записувати цю формулу, і з часом вона запам'ятається реально і підсвідомо. Тепер я підставляю b в квадраті мінус 14 в квадраті – це 196. Подивилися в табличку квадратів і знайшли це число. Будь-яке від'ємне число в квадраті буде все одно додатнє. Далі мінус 4, далі а на одиничку і на це на 40. 4 на 40 – це в нас 160. 196 відняти 160 буде 36, так? О, а тепер дивіться, не робіть оцеї дурної помилки, що далі пишуть дорівнює там 6, або корінь з 36 бігом прямо тут поставили, дорівнює 6. Якщо ви хочете записати, чому дорівнює корінь цього числа, напишіть нижче. Корінь з дискримінанта дорівнює корінь з 36 і дорівнює 6.
Тому що ось тут максимум, що ви можете зробити, ви можете написати дорівнює 6 в квадраті. Все інше не буде нести ніякого змісту. Це буде помилковий запис. Що ми робимо далі? Далі ми шукаємо х1 і х2. Х1 дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Так, мінус b. B в нас було мінус 14. Тому мінус b, це буде це число з протилежним знаком, це буде 14. І далі буде плюс корінь з дискримінанта. Ось бачите, він у нас вже порахований, я пишу сюди 6. А далі буде 2 помножити на 1, бо а у нас одиничка. Рахую, зверху у нас буде 20, знизу буде 2 і в результаті буде 10. Це мій перший корінь. Для того, щоб записати, чому дорівнює х2, це мінус b, мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а, я взагалі зараз уже не сильно так дивлюсь сюди, а дивлюсь тільки сюди. І пишу все те саме, що в мене у цьому рядочку, тільки оцей знак міняю на протилежний. Тоді я не зроблю ніякої помилки. Далі, 14 віднімаю 6, це в мене буде 8. 8 ділю на 2, це буде 4. Ось 10 і 4 – це наші корені ось цього рівняння. Давайте спробуємо зробити ще одне рівняннячко. Єдина різниця того і цього рівняння в тому, що в нас тут а дорівнює трійці, а там а дорівнювало одиниці. Так? Тобто ми кажемо, що оце рівняння в нас зведене, бо а дорівнює одиниці, а це в нас не зведене, бо а дорівнює, ну, не одиниці, будемо казати. Тепер давайте так само починаємо. А дорівнює трійці, b дорівнює мінус 13 і c дорівнює 4. Так само ми починаємо з дискримінанта. От я хоч і знаю, чому дорівнює дискримінант, але все одно я записую формулу, для того, щоб ви записали її за мною і запам'ятали. B в квадраті, мінус 13 в квадраті, подивились в табличку, це буде 169. Відняти 4, помножити на А на 3 і на С на 4. Значить, тут у мене буде що? 16 я множу на 3, це 48. А 169 віднімаю 48, буде 121. Так само подивилися в табличку квадратів і кажемо, що корінь з дискримінанта, це корінь 121, це 11. Далі знов та сама процедура. Х1 дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Значить, мінус b це у нас що? Це буде 13. Бачите, було мінус 13, я змінила знак. Потім буде плюс 11 і знизу буде 2 помножити на 3. Ось і вся різниця з попереднім прикладом. Бачите, тут у нас одиничка була, а тут вже з'явилось 3. Далі ми додаємо, що в нас буде 24. Хочете помножте між собою, хочете зразу скорочуйте. Якщо я помножу, тут в мене 6 виходить, так? І 24 я ділю на 6, буде 4. Це мій перший корінь. А тепер я шукаю х2. Так само, мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Пам'ятаєте, що я просто переписую, тут в мене 13, тільки відняти.
І тут буде 2 помножити на 3. В чисельнику в мене буде 2. Ну, тут 2 на 3, і я скорочую, і буде 1 третя. Ось в мене два кореня, 4 і 1 третя. Ну, я думаю, що з квадратними рівняннями взагалі все норм. Раджу подивитися наступне відео, там я розказала, як користуватися теоремою Вієта.